Почули голос своєї хазяйки. Я так, ветлікар по визову. А це хазяйка їхня прийшла. Уже б у мішок так не влізли б, якби ми їх.
Доброго дня, люди добрі. Продовження обідньої поранки. Де сухенька солома, вертаємо назад. І так тричі в день.
Я,
Мітьолочка ось така. І вичищаю тричі в день їх.
я дуже часто кажу в наших відео, що ми придержуємося е, порання і вичищання щодня. У нас немає такого, що зайшла раз у тиждень вичистила.
Ні, ні, ні. Чому я вичищаю, якби великі свині, уже я б в обіди не вичищала вранці і ввечері.
Накидай.
А чому вичищаю в обіди? Бо даю в кориті, а вони викидають, а тоді підбирають їжу із чого? З гівен. Тому я вимітаю. Хоч і викинуть вони, а викинуть вони обов'язково. Господи, таке корито важке, не потягнеш. Що вам від мене треба? Поки вигодуєш ковбасу да ухо, так стільки наслухаєшся оцього вищання, да гівен навигортаєш. Будь ласка, всього не висипаю, бо зараз викидають усе до, додолу, що їм не подобається.
Випхають носами. І ягнята ось породяться, і вранці, і ввечері все вичищається. Колись нам писали, ви б собі терси узяли і, і вичищали б два рази на місяць. Я такого не розумію.
Ну, після свиней ще не знаю, а після вівців сама знаєш, його не зирвеш.
І терса не поможе.
Так утопчуть.
Да.
Ні, ні.
Не знаю.
Може, вівці у нас грязні, я не кажу, що вівці чисті, ну.
То вони грязь, грязь собі набули, поки були і ночували, і днювали на дворі. Осінь була дощова, у, у них не висихало воно,
О.
вичищалося, але все одно було мокрувато.
Рідкого поки не даю. Тут є водичка, я додаю водичку. У їжу додаю, варю картоплю, дертю запарюю, солю трошки і додаю у їжу. Вчора печінку відварювала, так залишилась вода. Юшку вчора варила, залишилось черпак чи два. Прямо туди в чугун.
Ось дивись. А он дивися, уже гризуться між собою, вухо он диви поцарапане у твоєї.
Зварилося, воно пахне. Конечно.
Це моя зробила, бачиш? Боєць. М.
І ото що там вибирать? Ну що там вибирать? Картопля, дерть, буряк.
Ні?
Гаряче, свіженьке зварене, гарячою водичкою розбавила. Ну, як є, сьогодні немає, бо в мене сьогодні на їжу картопля одна, нема ні юшки, ні борщу сьогодні. Як є домашня їжа, додаю вже у їжу прямо, у відерце, як мішаю, додаю, щоб пахло і росло, і тонке, і товсте м'ясо, і сало, і,
Ну, як на мене, так ростуть непогано.
і смачна шкурка, і щоб усе було.
На простих харчах ми ж не даємо ніяких добавок.
Ні, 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 тільки оце своє.
Нічого в нас цього нема, все своє. То
Хоч і довго росте таке добро, до осені ми й не заріжемо. Не те, що до осені, а осінню.
ось, мо до грудня, в грудні. Ну, буде видно.
Ну, да.
А мо там вони ще... с-
Ну, зате, люди добрі, смачне. Я почула так, чи, чи це воно так і називають уже на базарах, де продають, що оце настояща свинина, а то, доцю, як свиний продукт, чи як воно якийсь,
А, да, да, писав чоловік, який роками займається.
що, що це комбікормом, що вигодоване, воно якось називається по-другому.
Да, я, ой, забула, якось він, ну, факт того, ну, ну типу щось такого, що це, це свинина, а то, що добавками свинний продукт.
І ще, і ще бачила колись коротке відео, як людина, яка займається свиньми і ріже по людях свиней, він каже, я вам скажу, як відрізнити на базарі, як купляєте, і як відрізнити свинину годовану, так як ми годуємо простими вареним і бурячком. От, і як відрізнити оце ж годоване дертю з комбікормами. От. Це буде плотне і сало, і м'ясо, туге, наче туго збите, як та грудочка, він каже, а те буде, наче накачане повітрям. Воно каже, пористе.
Пор, таке, іначе пористе, як зефір, отаке, структура така легка.
Да, він, він так і казав, каже, воно, його зразу, каже, видно.
А ще раніше казали, що сало, якщо годуєш прямо до забою оцими е, добавками разними, то сало якогось рожевуватого відтінку. Тому за тиждень до забою перестають годувати. Ну і видають потім за те, що годоване типу нормальними харчами, отакими, як ми годуємо.
Ну, дають, я, я ж не знаю, я не знаю, як хто годує, ну чула від сусідки, вона мені розповідала, що не самим же комбікормом годують, стільки-то кілограм, норму вона, ну, да, суміш вона готує норму, скільки кілограм пшениці, скільки кілограм кукурузи, скільки кілограм ячменю туди додається.
Колись читала я таке. Ну да, готую, суміш готують. Б М В Д оте купують.
Оте ж Б М В Д тоді додається, не самим же отим комбікормом годують.
М.
Ну, а ми так.
Ми для себе, нам не треба, щоб воно стартувало і за півроку його вже продать, бо
Ми за рік і не плануємо, щоб вигодувати собі і зарізати. Це так, уже якщо не буде в нас на осінь, там на листопад місяць уже чого їсти з м'яса, буде в морозильці пусто, тоді ми заріжемо, яке буде, хоч і на палець сало. А якщо ми викрутимося і не буде, то ще потримаємо до весни. Тоді вже буде дійсно і сало так пальчиків на чотири або й більшеньке.
Ага, так як оцю свиню.
Да, ну, двісті не буде їх, бо ну, видно буде.
двісті кілограм. М. Добавляй. Он уже викидали. Он дивіться.
Вони ви-, вони викидають і підбирають.
Скільки трохи вже, вже вивернули. Уже вигорнули. У нас же ж тут топиться. Якби ж куртку не припалить. Що там можна шукати всередині? Ну, підросли, підросли. Я як завжди.
Сьогодні вівторок двадцять сьоме січня, а двадцять дев'ятого буде два місяці, як вони в нас. Бо ми ж брали вже місячних, а може й більше, чим ми неділь по п'ять, а ми й по шість їм було. Я й не запитала господині, в якої ми купляли поросятко, скільки. Ну, не, не чотири неділі точно,
Більше, да.
а побільше.
А по фігурі різні. Ця.
Шерсть, шерсть наростили, бо холодно, поробились такі кучерявенькі.
Ага.
Ну, радує, люди добрі, те, що ростуть вони. Як не ростуть, ну видно, що здвиги в організмі є.
Ростуть.
А то ми бу-, брали колись у людей поросят, годували, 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 а воно не росте, сидить на одному місці і все. Так, доцю я буду підкидати.
Зараз я, ой-ой, вилізу. Я отуди піду. Отак. Я ж кажу, я завжди їх зрівнюю з коритом. <laughs> Яке корито було, це ж те саме корито, як зразу привезли їх. І тепер по пропорціях бачу, що вони все більші і більші за те корито. О, от, викидає. Суне, суне тим п'ятаком.
Вони пособирають.
О, а те собира.
Чим трошки більше дам, тим оце вранці більше дала, вранішнє поїли і пособирали, в обіди можуть не пособирати. Думаю, ну чого ж вони ростимуть, буду давати більшеньку, хай же ж підростають.
Що, дівчата, знов нам прогнозують холода. Не буде вже плюс два, як передавали.
На три дні. На три дні оце у нас сьогодні вівторок, у нас дев'ять на, з ночі було, а за- на день мінус п'ять, завтра ще післязавтра, а там знову стоїть і чотирнадцять, і шістнадцять, і, і з неділі там стоїть, е, чи на неділю, і мінус двадцять один, і мінус двадцять два.
Ой, боже. Ну, хоч одне радує, що вони вже трошки окріпли поросята, і вони вже не, не простудяться. Вони там у забігушці лежать, трошки протоплюються.
І вже ж вони більші, а ну, які вони були, як отам привезли, і отам зразу вони були. О, а щас. Уже в мішок так не впреш, як везли. І сили не хватить, оце укол уже давати не піднімеш, не вдержиш.
Коли ми, коли ми, як ти уколи давала три чи чотири дні підряд, батько ловив, бо я вже не вловлю.
Так менші були.
Так уже батько не вдержить, а я й тим більше не їх не вдержу.
А зараз взагалі вони вже здорові.
Так, пішла я їм по ячмінь. А ну, Петю, веди сюди своїх дівчат. Вчора одне яєчко, а сьогодні не одного. Позамерзали мої маленькі. Давайте. Виходіть на бугорок. Галю, Петрику, Кіндрате, годі ледарі вам спати.
Шишка не змерзла, не почорніла.
Ідіть бурячок їсти. Петрику.
Та не бійся, я тебе не буду.
У нас люди добрі одні Петрусі. Баран Петрусь, пітушок Петрусь. Да не бійтеся, я ж без ножа.
Сюди давно вже заходили з ножом.
Сюди вже з ножем давно заходили. Рік так точно.
Ось яка красива.
Було ось вчора одне, а позавчора тройко, аж позавчора двойко було яєць, дарма що мороз. Ну, бачите, які блискученькі, ой, аж любо глянуть. Вилиняли, здорові. Їжа різноманітна, водичка. Щас і водичку поміняю. Вранці гарячої налила, і щас ту виллю поміняю, ще тепленької принесу їм. Там у коричатку пшениця, ще далі там коричатко кукуруза подрібнена дерть. Картопельку зранку давала варену, що поросяткам зварила, гарячої набрала сюди, поставила, поїли. І шишечка, дивіться, який холодний курник у нас, а шишечку й не приморозив.
Угу.
Ну, молодий, огня багато. <laughs> Да?
<laughs> А що по ньому не видно? <laughs>
Красавчик. Ой, дівчатка. А ще ти знаєш, що курка курку й гонить.
Угу.
Бурячок даю раз у день,
О, сонечко виглянуло.
бо вони й цього не поїдять, що натерла.
Уже поросята вищать.
Якщо, якщо о, є лишня капуста, то підв'язували капусту на ось сюди, доцю покажи, ось сюди. Ось і проволока, ось, ось сюди, до, ка- у головку в капусту. Отак устромляв чоловік, у нього сили більше.
І капустинка висіла.
І отак підгинає, що тут капуста висіла, щоб вони стрибали. Вони стрибають, клюють, гріють. Ну, зараз ми не вішаємо, можна би повісити мороз. Тому якщо в хаті є капустинка, то туди підтираю в бурячок.
Ну, то мені показало, що там щось виглядає.
Ну, нічого. Перезимуємо, дасть Бог.
Уже повернуло до весни <laughs> по днях.
Ну, вже ж таки сьогодні двадцять сьоме січня. Хоч і холодно, а все ж таки другий місяць зими закінчується.
А ось яка красива.
Ну, тут у нас дуже старих курей нема, що такі по п'ять років, два-три роки.
Да.
Торішні, позаторішні. І я вам скажу, може, не стільки вони яєць несуть, ті, що яким уже по два роки чи по три. Може, в них яйценосність менша. Ну, зате ж які яйця, люди добрі.
Здорові несуть.
Як там у супермаркетах по категоріях. Так тут у нас категорія, я не знаю, по як там на буковки, це да яке.
Ага.
Сам, саме таке вагоме яєчко гарненьке.
Дуже здорові.
Кожний день отуди он в угольчик висипаю попел.
Кубляться.
Вони кубляться, щоб не було ніяких гадів-пероєдів. А прийде весна марафет, наведем все побілим ізвістю, вичищити, чистя, отам е, е, паяльну лямпу чоловік зап- запалить те, що, ну, що, сма- що свиней смалить. Долівку всю прогрію, щоб які є пероєди, там поховалось за зиму. Я й так на старому дворі робила. Долівка в нас тут цементова, все прогріється, сідала почистяться. Може, нові зробимо, а не зробимо нові, так оці, хоч і, хоч і дерев'яні вони, ці пройду огнем, щоб трохи припалилося десь щось.
Ну, це і все. Вони навіть не доїли.
Ні, ні, ну вони не голодні.
Вже пішли. Там соломка насипана, ножки там на соломці.
Ось мішок соломи висипала, ну вони ж її притопчують, вона ж не стоятиме в них кучерями вгору.
Да. Все. То також наша птиця.
Ось такими завбільшки дровця у дров'яний котел. Отуди великі, там топочка малесенька, великі не влазять. Тому в нас які є, то хлопці перепилюють на двоє, яку грубу, так довші, а сюди отпилюють, бо ніхто ж не готовився до такого сезону, на іменно дрова то ми готовили для хати, але іменно для дров'яного котла на таку топку ніхто не готувався. Тому виходимо з того, з тих дров, що в нас є, тільки ми їх перепилюємо на половинку. От.
О,
І протопляємо. І ось, поки на дворі сонечко, ось такий ячмінь жарений. Учора жарила в кухні тутечка, в господарській кухні на грубі, так більш прижарився і більш подкривався, полопався. Бо в хаті як смажу на сковороді, так там уже котел не дуже горить, тому там тільки оранжевий робиться.
добрий день.
Доброго дня. А ти що прийшов?
Під, підобідать.
Бусю бить? Бусю бить? Він і вранці приходив.
<laughs> Підобідать прийшов.
А, зеленоокий красавець.
Булка. М, Дітей провідать прийшов.
Да? Покажись людям, розкажи, за що ти нашого Бусю б'єш, при... преслідуєш його.
А він каже, мені теж б'є мене у відповідь. Дуже гарно.
Ну так у відповідь, ну ти ж на Бусю нападаєш, не Буся на тебе.
Дарма що, каже, дев'ять років йому, а він мене так, каже, мотузує.
Ну, по, ну повірите, люди добрі, що це кіт ось через двір живе, сусідка, і він звідти оце ходить сюди. Ну. І в них же спить у хаті, бо я ж хожу до їх і бачу, де він спить.
У хаті спи.
І на дивані, і корма стоять разні. Ні, треба оце зі... Уранці холодно, ще наші коти в сараї, а він уже під хатою сьогодні нявкає.
Давай їсти. Буся теж любить таке у мороз на асфальті качатися.
А асфальт шероховатий, так мов воно і спинку чухає. Ну, правильно, а тоді на постіль, на, на диван на чистий.
Може. А як? Буся теж так робить. О, <laughs> он диви, дровина туди ви- попала.
О. А. Вони ж і чекають, коли.
Хай потягають ту дровинку.
Хай потягають, хай зуби по.
Ай, смакота.
Оце вже вона наїджена. Оця, бачиш, вона вже ячменю не хоче, а це твоя верещить як.
Ну, вона старається.
А ці якби, іди отуди вон, а ці якби дровину тягти.
Ай. Хрумкотить, бачиш як?
Так, ідіть отсюди. Іди. Їжу, да товще. Сказала б, куди, да не можна.
В тому році е, відлига була, снігу й не було. Попадаються короткі відео мені у Тіктоці, спогади за минулі роки, які публікації в мене були. Дивлюся, минулого року з бусею ходила гулять по грязюці.
Сьогодні я он зайшла, взяла свій, свій щоденник, думаю, що ми робили торік. Кажу, доці, грязь написано.
О, це давно такої зими не було.
На... Їж.
Грудень такий був грязьовий, а січень.
Оце все висипаю і до побачення.
Ну як, сьомого січня у нас ще дощ ішов. О, як пахне.
Безсовісні ви, безстравні, взять, повикидать, не ціните.
М-м-м. Знаєте, по запаху нагадує цикорій смажений.
Не ціните ви нашої праці. Чому ж ми вашу працю цінуємо і не викидаємо найменшого кусочка вашого? А ви нашу працю не цінуєте, розкидали картоплю, буряк. Ну, це я сама винувата, трошки більше дала вранці. Думаю, угу.
Пожаліла.
А вони.
Ну, подивися, в неї вже щоки є.
Ну, що я вам скажу, до вечора я прийду ввечері вже по темному, то не буде нічого, вони попідбирають. Все вони вже жирують.
Добре, що ми їх пролічили.
Ростіть на здоров'я, а вам, люди добрі. Всім миру, здоров'я, добра. Залишайтеся живі, здорові. Дякуємо, що ви дивитесь нас, підтримуєте, коментуєте. До зустрічі!